Чому в Україні існує два календаря? Як з'явилися юліанський та григоріанський календар? Яка між ними різниця? За яким календарем живе держава, а за яким церква? Коли потрібно святкувати Різдво Христове, а коли Пасху? Відповіді на ці запитання ми сьогодні постараємося розглянути. Юліанський календар запроваджений сорок п'ятого року до народження Ісуса Христа Юлієм Цезарем. Гай Юлій Цезар – це був римський імператор, який свого часу жартував, що римляни завжди перемагають, але не знають, коли це відбувається. З цього приводу він вирішив створити календар. Спираючись на поради грецького астронома Созігена, цар узгодив тривалість року із сонячним календарем, тобто встановив, що рік триває триста шістдесят п'ять днів із чвертю доби. Рік було поділено на дванадцять місяців. Першим місяцем був березень, а останнім – лютий. Четвертинки діб враховувалися так. Кожного четвертого року до календаря додавалася ще одна доба, і тривалість місяця лютого ставала не двадцять дев'ять, а тридцять діб. Так як Цезар народився в липні, цей місяць назвали в його честь, по-латинськи Джуліус. Його наступник Октавіан Август виправив конструкцію високосного року, і восьмий місяць на його честь названо Августус. А щоб не осоромитись перед імператором-попередником, місяць серпень Августус також отримав тридцять перший день, який взяли з кінця року, двадцять дев'ятого – тридцятого лютого. Таким чином лютий вкоротився і став тривати двадцять вісім днів звичайного року і двадцять дев'ять високосного. Ісус Христос народився у Віфлеємі. Це місто в той час було в підпорядкуванні Римської імперії і відповідно тут діяв юліанський календар. За юліанським календарем Ісус Христос народився двадцять п'ятого грудня. У триста двадцять п'ятому році Перший Нікейський собор затвердив юліанський календар як обов'язковий для всіх християнських країн. За цим календарем жила церква і все людство аж до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року папою римським Григорієм тринадцятим був запроваджений Григоріанський календар. Для чого він провів цю календарну реформу? За юліанським календарем рік має триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих днів, а за григоріанським календарем рік має на декілька секунд менше. Відповідно, ці секунди, які набігають на кожному високосному році, становлять певний день, який до шістнадцятого століття він нарахував аж десять. У двадцять першому столітті таких днів уже тринадцять, а в дві тисячі сто першому році буде вже чотирнадцять. тисяча п'ятсот вісімдесят третього року Григорій тринадцятий надіслав Константинопольському патріарху Ієремії другому посольство з пропозицією перейти на новий календар. Наприкінці тисяча п'ятсот вісімдесят третього року на соборі в Константинополі пропозицію відкинули як невідповідну канонічним правилам святкування Великодня. Ті країни, які були католицькими, одразу перейшли на григоріанський календар, а православні країни цей календар відкинули, адже він порушує день святкування Пасхи. За правилами, Великдень святкується першої неділі після весняного повного місяця і після іудейської Пасхи, а якщо святкувати Великдень за григоріанським календарем, то це правило порушується. Із початком існування юліанського календаря Новий рік святкували першого березня. Пізніше Римська імперія почала святкувати Новий рік першого вересня, адже це був початок нового фінансового року і перший період зібрання податків. На Русі Новий рік першого вересня почали святкувати з чотирнадцятого століття. І коли ми відкриваємо церковні книги, ми побачимо, що церковне новоріччя святкується саме першого вересня. Петро Перший змінив початок літочислення з так званої візантійської ери від створення Адама на від Різдва Христового. сім тисяч двісті восьмий рік за візантійською ерою став тисяча сімсотим роком від Різдва Христового, а Новий рік став відзначатися першого січня. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ленін видає декрет, що Російська Радянська Республіка має перейти на григоріанський календар, і так тридцять перше січня одразу стало чотирнадцятим лютим тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська Народна Республіка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року також переходить на григоріанський календар. І так п'ятнадцяте лютого одразу стає першим березнем. Церква і надалі продовжує залишатися на юліанському календарі. Так і появилося в нашій країні два календаря. Григоріанський, за яким живуть мирські люди, почав в народі називатися новим стилем, а юліанський, яким користується церква, в народі почав називатися старим стилем. Деякі православні країни теж перейшли на григоріанський календар, проте не всі. Українська православна церква, Єрусалимський патріархат, Російська православна церква, Сербська православна церква, Грузинська апостольська автокефальна православна церква, Польська автокефальна православна церква для обчислення свят користуються саме юліанським календарем. Зараз, як ми бачимо, в суспільстві є дуже багато запитань до того, коли саме потрібно святкувати Різдво Христове. Слід сказати, що Христос народився двадцять п'ятого грудня за юліанським календарем. Відповідно, і святкувати Різдво ми повинні за юліанським календарем. Коли припадає двадцять п'яте грудня за юліанським календарем, тоді за григоріанським календарем сьоме січня. Якщо святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня за Григоріанським календарем, як цього багато хто зараз хоче, то за Юліанським календарем це буде тільки дванадцяте грудня. А з дві тисячі сто першого року це взагалі буде одинадцяте грудня. Якщо люди хочуть перейти на григоріанський календар, відповідно і всі церковні свята вони повинні святкувати за григоріанським календарем. Якщо взяти, до прикладу, Велике свято, Великдень, Пасху і святкувати її за григоріанським календарем, це буде порушенням канонічних правил, адже вона тоді буде святкуватися раніше іудейської Пасхи, що є великим порушенням. Ті країни, які перейшли на григоріанський календар, вони і надалі продовжують святкувати Пасху саме за юліанським календарем. І ми знаємо, що за юліанським календарем, коли весь світ святкує Світле Христове Воскресіння в Єрусалимі, в храмі Гробу Господнього, сходить благодатний вогонь. Це велике чудо для православних християн, яке підтверджує, що цей день, в який сходить благодатний вогонь, саме є ось днем Воскресіння Христового. Як ми бачимо, юліанський календар, він більш правильний для церковного життя. І, відповідно, всі церковні свята ми повинні святкувати саме за юліанським календарем. І ми повинні старатися не змінювати церкву, церковне життя, церковний устрій для себе, під себе, щоб нам було добре. Ми повинні себе змінити так, щоб ми підходили під норми і правила життя в православній вірі. Не робіть так, як вам говорить телевізор чи інтернет. Більше слухайте своїх духовних наставників, своїх священників. Більше читайте Священне Писання і живіть за Євангелієм.